Привіт! З вами магазин взуття італійських люксових брендів за мегазнижками минулих сезонів. Сьогодні у нас на обзорі тридцять четверта модель Fabio Ricci. Початкова ціна виробника складала п'ятсот дев'яносто п'ять євро. Давайте дивитись, що усередині за такі шалені гроші пропонували італійці. І так, перед нами бомбезні чоловічі кеди, три види натурального матеріалу: замша, нубук з тисненням та натуральна шкіра з тисненням флотар. Подивіться, як дуже бомбезно виглядають. Дивіться, яка крута фурнітура, які блочки, які рівні стібки. Підошва прошита. Підошва бренду Margom. Це дуже крутий італійський бренд підошви, вона дуже зносостійка. Усередині також натуральна шкіра. І цю красу ми вам готові віддати усього за чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Щоб заказати, пишіть свій розмір у директ або у коментарях, доки вони є. Усього шість пар.